Так, добрий день. Зараз зателефонуємо до сервісного центру з приводу проблем, які були з акумулятором, які є. Так, значить, цей сервісний центр, ця фірма, інтернет-магазин Motoblok обіцяв, що гарантія буде 6 місяців, тобто ще не пройшло 5 місяців, як акумулятор вийшов з ладу і фактично зараз не тримає заряд так, як має тримати. Зателефонуємо і спитаємо, що вони нам на це скажуть.
Сервісний центр, слухаю вас.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я у вас в липні придбав акумулятор Ультиматрон і ДБЖ Вольт Польська. Ну, на сьогодні цей акумулятор фактично вже не тримає заряд. Тобто гарантія на нього 6 місяців була. Пройшло 4,5 місяці, і зараз він ось, ну, годину максимум, там трошки більше котел двоконтурний від нього працює, і все, він фактично вийшов з ладу. Я хочу, щоб ви мені його замінили або гроші повернули.
Ну, дивіться, ваш акумулятор працював, був підключений в системі ДБЖ мережа, так?
Ну так, як він і має бути працювати.
Ну так, гарантія на нього, ви сказали, 6 місяців.
6 місяців, ось я дивлюсь на неї, гарантія.
Так, за рахунок того, що ми маємо на лице без всього природне старіння акумулятора за рахунок експлуатації.
Та яка експлуатація? Як він має експлуатуватися там 3,5 тисячі циклів по характеристикам, які були у вас на сайті, які мені обіцяв менеджер.
Я вам ще раз повторюю, він був підключений до мережі. Це є експлуатація, розумієте? Акумулятор працював в буферному режимі. При такому підключенні акумулятор втрачає ємність набагато швидше.
Ну і що? Так він і має працювати в такому режимі.
Набагато швидше.
Це його нормальний робочий режим, розумієте? Я консультувався в декількох фірмах. От я в місті Суми живу, над хорошій житті придбав цей акумулятор.
Так. Я розумію, ну, він відпрацював у вас 4,5 місяці.
І мені сказали, що він має працювати в такому режимі, саме в такому.
При гарантії 6.
А має 6 по гарантії.
При гарантії 6.
Так.
Значить, як я до вас можу звертатися?
Олексій мене звати.
Олексій, мене звати Дмитро, дивіться.
Добре.
І ви можете, давайте без емоцій друг друга вислухаємо.
Давайте.
У вас ще право його надіслати до нас на діагностику.
При діагностиці без всього виявиться, що я не стверджую, але без всього. Якщо при діагностиці буде поставлено природне старіння акумулятора, втрата ємності за рахунок експлуатації, це є негарантійний випадок.
Так ти скажіть, будь ласка, скільки циклів мав тримати цей акумулятор?
Гарантійний
Ну, у вас написано 3,5 тисячі.
300 циклів, якщо я не...
Добре, хай 1000 циклів. Пройшло 4 місяці.
До 300 циклів, а не 3000.
До 300 циклів. Добре, до 300 циклів.
Так.
Пройшло 4 місяці.
Він
Скільки циклів зарядки, розрядки він провів за 4 місяці?
ще раз кажу, він у вас був ви підключений весь час в мережі.
Ну так світло ж виключають туди-сюди, включають, виключають. А як він мав працювати?
Включають, виключають. Це все правильно, але я так і кажу. За рахунок цього і є природне старіння, тому що заряд розряд іде постійний, ви розумієте?
Добре, скільки циклів за 4 місяці він провів? За 120 днів?
Олексій,
Скажіть, будь ласка, скільки циклів пройшло?
ви мене не вислухали. Якщо ви відсилаєте до нас, ми проводимо діагностику.
Я слухаю вас.
Якщо підтвердження, що є природне старіння, втрата ємності акумулятора, значить це є негарантійний випадок. Ви тоді в такому разі, я просто мушу вам повідомити, ви в такому разі будете оплачувати діагностику і плюс повернення акумулятора до власної.
Я розумію, ви по-іншому не напишете. Ви по-іншому не напишете. Просто дивіться, скільки циклів пройшло, я ще раз кажу вам, за 4 місяці.
Я не знаю, скільки циклів, я не знаю, скільки у вас.
Ну цикл це що? Цикл це розрядка повністю.
Я ним не користувався, Олексій, користувалися ви.
Дайте мені телефон вашого керівництва, будь ласка. Я позвоню їм і спитаю, чому таке відношення, якщо гарантія 6 місяців, і експлуатувався він так, як мав експлуатуватися.
Ні, давайте ми зробимо таким чином. Яке відношення? Так почекайте, я вас не відмовляю відсилати до нас. Скиньте, будь ласка, на наш сайт, на цей, не на сайт, а на цей номер телефону, який ви телефонуєте, у нас є Viber. Скиньте фото гарантійного талону.
Добре. Кину.
Ми дамо вам зворотню відповідь. Але я вам...
Просто я вам зараз відправлю, я потрачу на це 500 гривень, як мінімум, а то й більше. Потім ви ще 300 візьмете за діагностику і скажете, що він вийшов з ладу з якихось причин незрозумілих, природних. Які природні причини можуть бути за 4 місяці?
Ну ви ж користувалися 4,5 місяці.
Ну а як я? І придбав його і не користуюсь. Навіщо тоді його придбав? Щоб не користуватися їм.
Ну правильно, ну от природне старіння.
Я ж їм користувався 4 місяці.
Так я вам і кажу, що быстріше все на лице природне старіння акумулятора.
Ну, тобто ви скажете, що я сам винен, що я їм користувався, так? Чи як виходить? Я винен, що я їм користувався, тому що це природне старіння. Він мав стояти запакований, і тоді він би не зносився, так? Чи як ви розумієте це?
Ну, я розумію, що я його під'єднав і користуюсь ось, ну скільки там, ну хай 300 циклів. 300 циклів — це як мінімум рік. Що таке цикл? Цикл — це повністю він розрядився до нуля, можна так сказати.
Цикл розряд заряд, коли він стоїть в мережі,
Почитайте, будь ласка, що таке цикл.
розрядився, це ще рахується цикл. Це є
Я читав, що таке цикл, це повністю його розряд, якщо 150 ампер він.
Ні, це не повністю розряд, розряд.
А як?
Не повністю заряд, розряд.
Що просто він на хвилину вимкнувся,
Навіть ДБЖ використовує заряд акумулятора.
на хвилину вимкнувся і вимкнувся, це вже цикл, по-вашому, чи як?
Добре, Олексій, Олексій,
Цикл? Цикл — це повністю, я розумію, що таке цикл розряду акумулятора, почитайте, будь ласка, якщо ви не розумієте.
добре, я не розумію, можливо так. Добре,
Почитайте, я теж цікавився цим питанням.
я вам повідомив, це ваше право, будь ласка. Будь ласка, я повідомив, скиньте, так, і скидаєте на Viber.
Добре, якщо я фотографую талон, далі що відбувається? Я присилаю вам, витрачаю 500 гривень, витрачаю ще 800, і ви кажете, що він природний, забирає назад ще 500 гривень за пересилку назад, так?
Описуєте.
Я його придбав від гарного життя, коли...
Я не знаю, яка буде діагностика, вибачте, ну я ж не можу вам сказати, який результат буде діагностики.
Ну, а результат я вам кажу, який ви мені скажете. Ви мені скажіть точно, ми його замінимо і все. Оце буде нормальний розговор. Так як він гарантія ще 6 місяців не пройшло.
Я вам не можу сказати, я вам не можу сказати, який буде результат діагностики.
Оце розговор буде. Ну, а який я вам можу сказати, вже по вашому розговору, можу сказати, що він природньо застарів з якихось причин.
Ну, тому що я слухаю і даю те, що я розумію, вам пояснюю, що произошло з вашим акумулятором.
Незрозумілих. Дайте мені телефон вашого керівництва, я записую це нашу розмову на відео, вона буде викладена в Ютубі.
Ні, послухайте, послухайте, я з вами нормально спілкуюсь, зовсім толерантно.
І огляд буде викладений в Ютубі акумулятора.
Я вам кажу, ваше право, будь ласка, скиньте, будь ласка, гарантійний талон на Viber.
Так. Так.
Напишіть, опишіть коротку причину вашого звернення, яка проблема з вашим акумулятором.
Так.
І ще раз повторюю, ми вам надамо зворотню відповідь, куди відправляти акумулятор.
Добре.
Акумулятор відправляєте за наш рахунок.
А, за ваш рахунок.
Так як він так, за наш рахунок.
Ага. А, тоді інша справа. Тоді інша справа. Бо розумієте, я живу 40 кілометрів від кордону з ворогом, і тут кожен день обстріли, і світло вимикають доволі часто.
Я вас так само розумію. Ми живемо, хоч я розумію, що так.
Ви трошки в інших ситуаціях знаходитеся. І як придбавав, це все не від хорошого життя, розумієте?
Ну так, але ж давайте ми це зовсім інша тема для розмови.
І коли мені обіцяв менеджер тоді, що він буде працювати декілька років, коли я купував його, то зараз він зовсім інша ситуація вийшла.
Зараз не треба за це. При гарантії 6 місяців, так? При гарантії 6 місяців.
Ну, 6 місяців ще не пройшло, якщо на те й пішло.
Ну так як самі, ви ж доросла
Ні, ну 6 місяців теж не пройшло ще, я ж нічого не кажу.
Все, я ще раз кажу.
Добре.
Я вам сказав, що як ми будемо діяти.
Угу.
Все, будь ласка.
Ну, а якщо ви виявляєте, що він ось природньо застарів, там, чи ви можете його обміняти, чи не можете теоретично його обміняти, як?
Це не я рішаю, це не я рішаю.
Угу.
Я не уповномочений приймати це.
Тобто я пересилаю його за ваш рахунок, так? Виходить, що новою поштою там кудись.
Так, пересилаєте до нас за наш рахунок.
Потім ви його...
Але якщо виявляється природне старіння, яке не підпадає до гарантійного, ми діагностика плюс відсилання акумулятора до вас за ваш рахунок назад.
Угу. Угу. Зрозуміло. Добре, зараз я вам відправлю по вайберу.
Ми складаємо,
Угу.
ми складаємо акт обстеження акумулятора, відсилаємо вам.
Угу. Ладно, просто навіщо зразу писати на сайті інформацію, яка не відповідає дійсності, і продавати товар, який...
Що? Ну я, вибачте, ну я не пишу, я не продаю акумулятор.
Ну, ви не пишете. Я ж кажу, дайте телефон керівництва, я спрошу, навіщо писати те, чого немає по факту. Так, тобто, якщо пройшло 3-4 місяці, то це 120 днів. Це навіть не 300 циклів.
Ну ви сказали 4,5 місяці, ну це точно.
Це навіть не 100 циклів, це навіть не 100 циклів, це не зрозуміло, що взагалі, понімаєте? Це не то, що там обіцяно було 3,5 тисячі, ну хай не 3,5 тисячі.
Розумієте, акумулятор, який би був неісправний, з замкнутими банками, з фабричним браком, він би не працював би вам зразу, розумієте?
Ні, він зразу працював, я ж не проти, він працював.
Ну так про що і мова, все правильно.
Просто ж він в такому режимі і має експлуатуватися. І це на те же ДБЖ і потрібно, що вимкнувся світло, воно перемкнулося на акумулятор. В машині акумулятор стоїть, його ж не знімають, машина ж їде і заряджає його, потім зарядила до потрібного розміру і вимкнувся він сам. Так само і тут має бути.
І хай постоїть машин, і хай постоїть кислотний акумулятор зараз півроку, я побачу, чи ви його заведете.
Та я кислотний, причому до мене акумулятор на автомобілі 10 років прожив.
От мені теж цікаво.
І зараз ось 5 років інший я поставив стоїть.
Я ж кажу ще, хай він постоїть, навіть новий акумулятор без підзарядки, свинцово-кислотний, без підзарядки.
Ну так.
Я побачу, чи ви заведете його.
Ні, я розумію, я не про це кажу.
Ну, так не знаю, за що ми говоримо.
Я кажу, що це акумулятор.
Добре, Олексій, я вас дуже прошу. Я не маю часу, у мене другі лінії, дуже багато в мене треба зв'язувати. Ми алгоритм, я вам поясню, будь ласка.
Все. Добре.
Скидайте, так. Всього доброго, гарного дня вам.
Я зрозумів. Угу.
Тихого дня, до побачення.
До побачення.
Так, друзі, сьогодні 4 грудня. Розмова з сервісним центром відбулась 2 дні тому, тобто 2 грудня. Після цього я відправив на Viber, як і просив представник сервісного центру Дмитро, всю інформацію про акумулятор, гарантійний лист і так далі. Поки що жодної відповіді не отримав, як він казав, куди там його пересилати. Також 2 дні тому відправив лист в інтернет-магазин Motoblok за адресою, яка є на їх сайті. Теж поки що жодної відповіді не отримав. До речі, ось на сайті, якому бачите, цей акумулятор ось представлений. Тут є така інформація, ось бачите. Приблизно наближу трошки, так? Значить, дивіться, що ось він, цей акумулятор, ну, російською мовою, на жаль, тут записано, незрозуміло теж чому. Аккумулятор Ультиматрон – это чрезвычайно долговечные аккумуляторы, специально разработаны для мобильных домов, лодок і так далі. Так, і ось те, що тут інформація: строк служби 3,5 тисячі циклів при розряді 30%. Тобто я нічого не придумав. Ця інформація і була в той момент, коли я купував цей акумулятор. Ось 12 років його строк служби, тобто інформація, яка містилась на сайті даного інтернет-магазину, вона була прийнята мною якби до уваги, коли я обирав цей акумулятор. І менеджер, продавець Артем підтвердив, що цей акумулятор буде дійсно слугувати досить тривалий час. Як ви бачите, ця інформація не відповідає дійсності. Фактично, сам представник сервісного центру сказав, що це не більше 300 циклів. Тобто все, що написано на сайті інтернет-магазину Motoblok, це, ну, можна сказати так, дещо брехня. Щодо ось, до речі, закон про захист прав споживачів, бачите, стаття 19 цього закону класифікує такі дії, як недоброчесну підприємницьку практику, яка заборонена, ось бачите тут, пункт 2, підприємницька практика вважається такою, що вводить в оману і може ось спонукати споживача придбати якийсь товар за неправдивими характеристиками. Далі почекаємо, що буде, все ж таки, може буде якась відповідь. Якщо відповіді не буде, то будемо звертатися до інших вже органів, які захищають права споживачів.